Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом крем-сиру, який чудово підійде як для бутербродів, так і для приготування крему для торту. Для рецепту нам знадобиться сметана, йогурт, лимонний сік та сіль. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. До глибокої миски кладемо сметану та йогурт. Туди ж додаємо сіль та лимонний сік. Якщо ви не любите кислинку, лимонний сік можна не додавати. Ретельно перемішуємо, аби інгредієнти добре об'єднались. Беремо глибоку каструлю, кладемо на неї сито та марлеву тканину, згорнену у кілька шарів. Викладаємо нашу суміш, загортаємо марлю, накриваємо тарілкою та ставимо невелику банку з водою зверху. Прибираємо до холодильника мінімум на 12 годин. Через 12 годин розбираємо нашу конструкцію та насолоджуємось смачним крем-сиром. За смаком цей сир дуже нагадує Філадельфію, проте його вартість набагато нижча за магазинну. З даної кількості інгредієнтів у мене виходить близько 330 грам крем-сиру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!